Так, дівчатка, сьогодні знову таки рубрика "Пусті баночки". І в мене сьогодні на повістці дня ось такий засіб для миття посуду від компанії farmasi, звичайно. Це серія Mr. Wipes. Ось такий засіб для миття посуду, об'єм 500 мл. Але його вистачає дуже надовго, тому що це засіб є концентрований, і його треба така малесенька-малесенька грамулечка для того, щоб вимити велику кількість посуду. Саме від сьогоднішнього дня я починаю користуватися таким же самим засобом новесеньким. Ось така новенька пляшечка. У мене така сьогодні буде заміна. І подивимося, як надовго його вистачить. Сьогодні у нас 18 липня, і саме від сьогоднішнього дня я починаю користуватися саме цим засобом. Цей засіб має такий дуже такий приємний аромат. Я б сказала, що це, мабуть, мандарин, отаке щось дуже схоже на цитрус, але ой, ну, таке мені як новорічний настрій прям. Мандаринками мені пахне. Хочу сказати, що цей засіб безпечний для вашого здоров'я, для навколишньої середи. Він дуже добре вимивається. Тут немає ніяких таких небезпечних складових. Тут такі лише натуральні компоненти. Ну і обов'язково я вам рекомендую цей засіб, якщо у вас є маленькі дітки, то цей засіб обов'язково повинен бути у вас на кухні.